Скажіть, чи ви задавали собі таке питання, для чого Бог вас створив? Для чого саме вас Він створив? І для чого ви живете тут на землі? Чи задовільняє вас зараз те життя, в якому ви знаходитесь? Чи не здавалось вам, що ваше життя – це якесь не ваше життя? Можливо, треба щось змінити? Передусім, треба прийняти рішення змінити своє життя. Далі треба прийняти в своє серце того, хто вас створив, Господа Бога, і дозволити Йому повести вас в Його сценарії на ваше життя. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.